Оце класна знижка, мінус 67%. Дивіться, яка класна поличка, гарна. Так вона вішається на стіну. Настінна поличка, 99 гривень, декоративна, металева в білому кольорі, замість 299 гривень. Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні буду показувати акції, які почалися в понеділок і будуть діяти до наступного понеділка. Акції будуть діяти з 13 по 19 жовтня. І відділ текстилю також є акції. Шкарпетки жіночі, демисезонні, написано за 29 гривень, ось такі довгенькі, з написом. Так, ну не написано, що це 100%. Ні, бавовна тут 40% в цих носочках. Малюночки, до речі, є різні. Вони в основному білі і з якимись там малюнками різнокольоровими. Також шкарпетки жіночі махрові, висота... А, о, це Летте. Летте мені подобається, український бренд. Гляньте, які гарненькі, махрові всередині, приємні на дотик. Оце коли малюють оцю сніжинку, це означає, що шкарпетки вже зимові. Так, довжина. Тут пишеться все, довжина і 60% бавовни. Бачите, 49 гривень. Далі рушник банний, махровий, текстиль мікс. Бренд називається. Гляньте, кольорів багато, розмір 70 на 140 за 199 гривень. Непогана ціна. От мені цікаво, що це за бренд. Текстиль М. Так. Виробник 100% бавовна, до речі. Текстиль М. Текстиль М – це Узбекистан виготовляє. В мене колись рушники були, набір, Узбекистан, дуже якісні. Не знаю, як зараз, от класні. Тоді були гарні, коли я брала. По 149 гривень ось такі рушнички, 50 на 90. Знову цей текстиль, це також виготовляє Узбекистан, рушник 100% бавовна і щільність навіть пишуть. Виробник Узбекистан. Так, 149 гривень і по акції меншого розміру. О, тут 34% знижка. Гляньте, яка класна ціна, 50 на 90, він такий приємний на дотик. Немаленький рушничок, от голову обматувати, да, такий тоненький, ось собі хочу купити. Жовтий це взагалі красивий. Ну, рожеві, жовті тут, блакитні, за 79 гривень, 50 на 90, аж 34% знижка. Гарна ціна. Текстиль знову і грецький орнамент тут написано. Це грецький орнамент називається. Ну, добре. Взагалі супер пропозиція. 16 гривень ролик для чищення одягу. 16 гривень. Ну, це просто супер. Потім змінну насадку можна купувати, також в Аврорі вони є. Тремпель для одягу, так і написано тут тремпель, не вішак. Для одягу пластиковий, прозорий, кольори є різні. До речі, він, мені здається, зручний. По-перше, великий, є такі виямки, і всього 19 гривень зі знижкою 21%. Причому, глянь, такі є приємні кольори, ось такий, як блакитний, прозорий, також в золотому кольорі, в бежевому. Гляньте, яку гарну знижку поставили, 45% на оцю цю подушку. Малюнки там є різні, я в якійсь Аврорі в іншій показувала. Ось тут розпакована іде з балериною, 99 гривень, квадратна, двохстороння.
З принтом. А, малюнок з двох сторін, нічого собі. На жаль, не написали, який в неї розмір, мені здається, як 40 на 40. Може, тут десь вказаний, зараз подивлюсь. Написано, що 100% поліестер, ось такі малюнки хочу трішки вам показати. Причому без повітря легко транспортувати, ось тут вони так лежать. За 99 гривень. Як завжди, на отаких поличках у них стоїть найбільший розпродаж, найгарніші знижки. Куплю сьогодні оцю склянку обов'язково. У мене вже одна така дома є. Вона дуже класна. По-перше, вона виготовлена в Італії. І це малюнок якоїсь української художниці. Дуже красивий малюнок, і вона дуже зручна. Тут, ну, як широченька, як креманочка. Я йогурт, наприклад, з неї їм. Ну, мені взагалі вона подобається по формі, по оформленню. 39 гривень замість 49. Їх тоді так розібрали швидко минулий раз по акції. І ось в такому ж, ну, красивий цей малюнок, посуд. Це порцеляновий кухоль, є меншого розміру за 59 гривень. І отакого великого розміру, також соняшники намальовані, гарненький, 59 гривень. Тарілочка ця порцелянова, так, прямокутна, Барміліоні бренд, український етно, за 99 гривень замість 129. Ух ти, борщівниця скляна з ручками. Зручна. Оця борщівниця дуже зручна з ручками, особливо коли гаряче щось і треба так його перенести, то з цими ручками буде зручно. Так, з ручками мажура, димний колір, 44 гривні. Гарненько, може ще борщівницю собі <laughs> купити. Така вона класна. І салатник фарфоровий, вже вони були якось на акції, але ціна також приваблива 39 гривень замість 59. З принтом, причому малюночок можна обрати на ваш смак. Одразу трішки покажу акцію ліквідацію. Невже вони поставили ось таку чашку, кухоль за 29. Давайте перевіряти. Дійсно, 29 гривень, кухоль керамічний, коньячний, ну якось колір там чи що. За 29 замість 59, причому він йде великого розміру. Так, не написано наскільки, ну ладно. Мій друг, супергерой. Зараз гляну, може ще якісь є малюнки. От ще такий кухоль, борітеся, поборете за 29 гривень. А тут татко, ти найкращий, ще й різні є написи. Ця гарненька лампа настільна, вона працює на батарейці, йде на металевій підставці за 249 гривень. Далі лампи в акції, кому треба, від Videx. Так, лампа 7 Вт, є 14, 49 гривень. Тримач для телефону автомобільний, для зеркала на задньому виду 119 гривень. Ось так він виглядає. Замість 149. Мишка від Havit в акції. Тут рік гарантії дається. 199 гривень. Вона бездротова замість 249. Прям супер пропозиція. Гляньте, вермішель Ну, швидкого приготування по 6 гривень від Куховар. В асортименті є різні смаки з гостринкою, ну, різні з куркою. У нас 6 гривень, мінус 25% знижка. І тут 60 грам, це більше, ніж в Рево і в Мівіні. Вони там начебто по 50 чи по 48 навіть. На цій поличці також стоїть таке брязкальце для малюків з ручкою, кулька називається. Дуже яскраві, приємні кольори за 29 гривень і велика знижка 34%. О, а на цей набір іграшковий, гляньте, знижка мінус 51%. Що це така якась вода? Так, розгорніть дерево, встановіть на підставку, розправте гілки, щоб отримати найкращий... А, це поливати його треба. І тоді у вас виросте ось таке дерево. Цікаво, цікаво, да? 49 гривень. На знижці крем-фарба від АВН. А, це Екмі робить. Екмі. Ну, та, що робить бренд, який виготовляє фарбу рябіну. 65 гривень в асортименті. Гель для душу парфумований від Fiora Bianca, 250 грам за 44 гривні, різні аромати. І ще ось від Сила Air Fresh, засіб парфумований для приміщення, 400 мл, іде з таким спреєм за 49 гривень, мінус 23% знижка. Були знижки на корм для котів Мяу, паучі в асортименті по 10 гривень замість 15. Велика знижка 33%. Хочу показати, що саме такий корм для кошенят я зустрічала тільки в Аврорі, от вид цього мяу, і в Епіцентрі. В інших магазинах такого я не бачила ні в Сільпо, ні в Таврії. Дивіться, тут по 85 грам і ціна всього 10 гривень. А й українська, є такі паштети, от для котиків також корм. Зручна упаковка з ключем. Кусь бренд виготовляє 100 грам за 19 гривень. Акції у відділі туалетного паперу та серветок. Отакі серветочки великого розміру. Є написи різні. Доброго вечора, ми з України, з малюнками 17 гривень. Вони йдуть двохшарові, 33 на 33, 16 штук в упаковці. Також серветки паперові від Silken, Travel Box називається, він меншого розміру, ніж звичайний. Ну, такий зручний. Travel Box, тут двохшарові серветки, 100 штук в коробці. Ціна 19 гривень. Звичайний туалетний папір від Деста 100, 7 гривень. Також туалетний папір «Українська мальва», називається Jumbo Pack, велика упаковка, ну я не знаю, для порівняння видно, що вона набагато більша, 19 гривень, тут аж мінус 21%. О, а це я вперше таке бачу, це як акційна пропозиція, по-перше, йде з гільзою, запаковано, що також непогано, бачите, в плівці, Джамба, українська мальва. 32 гривні за дві оці штуки. Получається навіть дешевше. І ще й з гільзою. Тут за одну штуку 19, а тут за дві 32. Да? І воно як вигідно з цим, ну, з гільзою.
Серветки вологі по 8 гривень є такі для чищення взуття, мінус 33% знижка. Тут 15 штучок в упаковці. 24 смайл дитячі, 15 гривень всього. Є просто якісь чи з ромашкою, два види. 15 гривень також від Софії серветки вологі, тут 60 штук. З екстрактом алоє, гарна ціна 15 гривень. Гляньте, смайл, великі такі дитячі серветки йдуть з клапаном, 84 штуки за 39 гривень. Така для котів з котячою м'ятою, вона клеїться, 45 гривень по знижці. Така тут пропозиція є, я не бачила, до 19-го діє акція. Сумка плетена. Ось така сумка. Всередині вона йде на підкладці, 80% котон, така як сітка, тільки з підкладкою, за 59 гривень замість 199. Мінус 20% знижка на засіб для миття посуду 7 в одному від Superwash. Ось такий лимончик 500 грам, 35 гривень. Написано в асортименті, мабуть, є ще якісь. В акції пелюшки, пелюшки гігієнічні, поглинаючі. Від Софії розмір 60 на 90, в упаковці 5 штук. Ціна зі знижкою 49 гривень. І також в акції пелюшки гігієнічні, поглинаючі від Есента. Розмір 60 на 60, 5 штук, в упаковці 39 гривень. Поставили знижку на набір оцих павуків декоративних до Хеллоуіна. Зараз вони коштують 47 гривень зі знижки. Такі маски карнавальні, причому багато цікавих тут пропозицій, різноманітні. Зараз так люди їх довго обирали. По 55 гривень поставили замість 88 на любий смак, який вам подобається. Накидка карнавальна з капюшоном довга. Написано, хтось вже її відкрив, вона йде на мотузках. Капюшон також тюлєвий, гляньте, симпатична ця накидка, мені здається. І дійсно дуже-дуже довга. Гляньте, яка довжезна, на велику людину можна вдягти. І вона легенька така, 137 гривень. За таку тюль, стільки тут матеріалу, то це дуже дешево. Придверний килимок уже по акції. Це він згорнутий, він іде, це придверний, так і написано. А ось він в розгорнутому виді. Дивіться, тут іде батарейка, і якщо ви на нього ступаєте, то отут батарейку вже хтось забрав, отут в пакеті <laughs> відчувається, що вона є. І якщо ви на нього ступаєте, він музичний і буде підсвічуватись. 247 гривень, знижка на нього аж 45%. Тут така цікава іграшка, дитяча з підсвіткою. Називається Toy Toys, 149 гривень. Це чарівна паличка, замість 199. Ану, це є перемикач якийсь. А вона може ось просто блимати, не блимати, і в неї можуть бути різні кольори. Ну, така чарівна паличка для дітей. Хто хоче, 149 гривень. Набір м'ячів для фітнесу, 3 штуки за 99 гривень, 67% знижка. Є ще еспандер, багатофункціональний, його, мабуть, розібрали за 59 гривень. Гафре для волосся керамічна, 259 гривень, ціна зі знижкою.
Ну, гляньте, хоч почали ставити знижки на, ну, відділ техніки, то якось давно не ставили. Плойка в рожевому кольорі. Це вже звичайна керамічна кругла з зажимом. Ціна 299. Також невеличка знижка, але все-таки є соковитискач електричний від Хьольмер. Діаметр завантаження отвору 65, ємність для соку 450 мл. Кількість режимів 2, захист двигуна від перегріву 999 гривень. О, гляньте, який пилосос у них є. Цікаво, 24 місяці гарантія. Це я не бачила раніше. Блауфіш. Так, екодвигун, 800 Вт потужність, 1,5 літри об'єм пилозбірника, 8 метрів радіус прибирання, довгий провід, 1599, це ціна зі знижкою. І також акція на гриль електричний від Лібертон, 999 гривень. Ось такий гриль. Ну, тут все можна, і овочі, і м'ясо, і рибу готувати, це зрозуміло, 1600 Вт. Ну, такий гриль. У інших відділах вже покажу в наступному випуску, поки ще нічого не поставили. Кухонне приладдя, ванну кімнату, продуктовий відділ. Зустрінемось в наступному випуску. Всім пока!